Пошуки мрії і контрасти романтизму. Частина перша. Наприкінці XVIII століття в Німеччині, Великій Британії та Франції виник новий ідейний рух у мистецтві – романтизм, від французького «таємниче, дивне, нереальне». До кінця XVIII століття та першої половини XIX століття він охопив інші країни Європи, Північної та Південної Америки. Його представники виступали проти канонів класицизму. Вони висували на перший план духовно-творче життя людини, наповнене сильними почуттями. У своїх творах використовували фольклор та історичні і фантастичні теми. Провідними мотивами романтизму стали самотність, світова скорбота, національна туга та романтичний бунт і нескореність. Він збігається в часі з промисловою революцією, але опирається на культ природи, почуттів і природного в людині. Саме в епоху романтизму важливою стає ідея природного права на людську гідність і національне самовизначення. А в Європі в цей час народи узаконюють свої національні права. Це привело до формування національних напрямків та шкіл у різних видах мистецтв. Музичний романтизм постав після 1815 року. Він тісно розвивався з літературою, живописом і театром. Музичний романтизм умовно поділяють на три етапи: ранній – Франц Шуберт, Ніколо Паганіні, Джоаккіно Россіні тощо. Зрілий з 1830 по 1850 роки – Фридерик Шопен, Роберт Шуман, Гектор Берліоз, Ференц Ліст. Пізній до кінця XIX століття – Йоганнес Брамс, Антон Брукнер, Ріхард Вагнер тощо. Для музичного романтизму характерними є виникнення нових композиторських шкіл. Це пов'язують з піднесенням національних рухів та великим інтересом авторів до фольклору як джерела їх творчості. Польська школа – Фридерик Шопен, Станіслав Монюшко. Чеська – Берджик Сметана, Антонін Дворжак. Угорська – Ференц Ліст, норвезька – Едвард Гріг.
Іспанська – Ісаак Альбеніс, фінська – Ян Сібеліус. Провідною в романтизмі стала тема особистої драми самотнього, незрозумілого художника. Усе це сприяло появі нових форм та засобів виразності. У симфонічному жанрі перевагу надають великим складам оркестрів із застосуванням видових інструментів, розширюється роль духових та ударних. Симфонія стає простішою, тепер вона найчастіше одночастинна, у ній переважає наскрізний розвиток. З'являються нові жанри – симфонічна поема, симфонічна фантазія, концертний етюд та інші. Митці все частіше звертаються до програмної музики. Водночас більшої ваги набувають жанри мініатюри як вокальної – пісня, романс, балада, хор, так і інструментальної – прелюдія, п'єса, скерцо, етюд, полька, вальс, експромт, ноктюрн, музичний момент, пісня без слів та інші. У період романтизму великий інтерес викликають вокальні та інструментальні цикли, кращі зразки яких створюють Шуберт, Шуман та інші композитори. Нове бачення розвитку опери через системи лейтмотивів презентує Вагнер. Франц Петер Шуберт – австрійський композитор, основоположник романтизму в музиці, автор понад 1000 музичних творів, серед яких понад 600 пісень, 9 симфоній, велика кількість творів камерної та літургійної музики. Він отримав визнання після смерті. Його твори і сьогодні не втрачають популярності. Один із перших авторів-романтиків, що звернувся до жанру вокального циклу, який об'єднує ряд пісень одним романтичним сюжетом. Фридерик Франсуа Шопен – польський композитор і піаніст, композитор-романтик. Шопен став засновником польської музичної школи. Писав винятково твори для фортепіано. Шопен розкрив багатющі можливості фортепіанної фактури. Його музика відрізняється мелодизмом, гнучкістю, поетичністю. Він став творцем жанру фортепіанної балади, відродив жанр прелюдії, створив художні зразки концертного етюду та наповнив новим змістом вальс і мазурку. Твори Шопена стали основними в репертуарі провідних піаністів світу. Ференц Ліст – угорський композитор, піаніст, педагог, диригент, публіцист, засновник угорської композиторської школи. Він став першим піаністом, який виступав із сольними концертами, завдяки чому заслужив визнання і вважається майстром своєї епохи.
Ліст є автором численних фортепіанних транскрипцій, переробка музичного твору для іншого інструмента або голосу, популярних оперних сцен, симфоній, каприсів Ніколо Паганіні, пісень Франца Шуберта. Його окремі фортепіанні твори вважаються вершиною фортепіанної музики. Епоха романтизму в історії музичного театру розпочинається балетом «Сильфіда» 1832 рік. Творці «Сильфіди» – лібретист Адольф Нурі, композитор Жан-Мадлен Шнейцгофер, балетмейстер Філіппо Тальйоні. В основі сюжету лежить шотландська легенда про казкову діву повітря. В балеті по-новому трактується форма, танець витісняє пантоміму і стає головним засобом виразності в передачі змісту твору. Вперше виокремлюється класичний царство Сильфіди та характерний шотландські селяни танці. Жіночі образи стали домінувати над чоловічими. Цей балет приніс славу першій виконавиці ролі Сильфіди Марії Тальйоні. Саме в ньому вона вперше одягла балетну пачку і стала на пуанти, щоб створити казковий образ небесної діви. Музика романтизму заклала основу для розвитку великої кількості жанрів програмної музики. Дякую за перегляд, до зустрічі!